Доброго усім раночку! Знову мої привітаннячка вам, любі глядачі. Ви на каналі Марусина Скринька Рукоділля, і я ласкаво запрошую вас до чергової серії моїх передріздвяних влогмасів «Різдвяні посиденьки з Марусею». Дуже приємно, що ви знову завітали. Отож, мої хороші, беріть улюблений напій, влаштовуйтесь позручніше і давайте проведемо цих декілька хвилин разом зі мною. Сподіваюся, вам буде затишно, приємно і комфортно. А я розпочинаю. Сьогодні у мене п'ятниця, дванадцяте грудня. Я щаслива, що нарешті кінець тижня, що робочий тиждень завершується і попереду мене очікує два вихідних. Отож, що мене очікує в п'ятницю? Найперше мене очікує те, що сьогодні я буду дов'язувати свою першу шкарпетку в Scrappy Socks. Вчора я вив'язала черговий бунтичок, моточок, і він виявився не дуже великим, і смужка вийшла не широка. І ось так виглядає зараз моя шкарпеточка. <laughs> Я не думаю, що це шкарпеточка, я би краще сказала, що це буде гольф. Але, ну, все одно щось та й виходить. І сьогодні ми з вами оберемо останній дванадцятий бунтик для того, щоб вив'язати резиночку. І мені дуже не терпиться, дівчатка, якою вона буде. дванадцять. Тому я швиденько відкриваю. А буде вона, подивіться, якою. А буде вона ось якою. Це YarnArt Forza Forever. Я впізнаю цей колір.
І мені здається, що мені його буде трішечки мало. Можливо, я візьму спочатку ось ці свої залишки, які я залишала біля п'яточки. Вони мені там дійсно були дуже-дуже лишні. Я вив'яжу спочатку ось ці свої залишки і потім вив'яжу ось цей бунтик. Ось так у мене буде, напевно, сьогодні. Мені здається, буде нормально. Ой, ми вже завтра з вами побачимо одну готову шкарпетку. Мені так не терпиться, серйозно вам кажу. Дуже не терпиться. Так. І я також запрошую вас зараз подивитися, що відкрила моя Аріночка, які подаруночки дісталися їй вчора, одинадцятого. І ми тоді з вами перейдемо до мого рукоділля. Доброго всім раночку від Арінки. У нас сьогодні ранок виявився все шиворіт на виворіт. Спочатку Арінка проснулася і подивилася подарунок від феї. Аріночка, що це в тебе таке?
Ігровий планшет.
Це графічний планшет. Покажи, як він працює. Значить, це є така планшетка, на якій можна малювати стікером і можна витирати. Ану, покажи, Арінка, намалювала.
Тут ще отак і, і не може витирати.
Ага. І не можна витирати, да, можна блокувати
А отак робить.
і витираєш, бачите? Ти задоволена? Так, а потім ми знову заснули, а потім ми проснулися, поплакали, да, Арінка?
Чуть-чуть, да.
Чуть-чуть, да. А знаєте, що поплакали? Бо з вечора ми вибрали плаття, мама його нагладила, а зранку ми вирішили, що воно нам не подобається. Оце так, да?
На другий раз.
А по... На другий раз, так. Да? А потім ми вділись, заплелися і ті лише зараз будемо відкривати адвентики. Да, донечко?
Угу.
Ну то відкладай планшетик, будемо відкривати адвенти. Готова? Ну все, взяли ми адвентик. Арінка шукає циферку яку?
Десять.
Ні, десять ми вже відкрили.
А, все.
А яка це цифра?
Одинадцять.
Одинадцять, правильно. До речі, гарна ідея повторювати цифри з дітьми. Ой-ой-ой, я бачу якісь там чопики. Ану, діставай. Ану, ну, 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 покажи мені. А хто це такий сильний?
Один, дин, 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 дун. Один, дин, дин, дун.
Господи, ви, ви все зрозуміли, мої любі? Такі, це помідор?
Ні, це не помідор, це апельсин.
Як ні? А, це качок-апельсин.
Ось, у нього є листя.
Ах ти, йолки-моталки. Зрозуміли? Так, ну складай в свою колекцію.
Добре. Добре.
І другий будемо відкривати. І ще один адвентик. Відкривай, Аріночка. Так, шукай циферку.
Як
Одинадцять. Ми ж тільки що відкривали. <laughs> Так, обережно.
я пропустила.
Ти пропустила?
Що там є?
Щось є.
Ой. Це щось дитяче.
Що там є?
Завжди це, мабуть, тобі.
Ні. Це, напевно, тобі. Це магнітики.
Да?
Да.
Хм.
Це магнітики. А ну, давай детальніше їх роздивимося. Це ось такий жовтий котик,
Це все?
а це голубенький котик. Дивіться, які вони милі. Е, якщо чесно, я ще не розібралася, для чого тут цих дві дірочки. Дівчатка мої любі, допомагайте. Якщо ви знаєте, що це за магнітики, допомагайте. Можливо, це як піни використовуються. Ну, одним словом, зараз у нас вже нема часу розбиратися, тому що нам вже треба вибігати. А ввечері я над цим питаннячком попрацюю. Так, якщо не знайду, пишіть, мені все одно буде цікаво. Клас, да? Ну, Арінки зайшло. Саме головне. Тобі сподобалося? Арінка!
Да.
Все, збираємося, побігли в садочок.
Да, побігли.
О, добрий день. Я олень. Ну, це не олень, це наш Майк. Арінка просто сіла на крісло, на якому він зранку спить, на чоловік. І він тут щось возмущається.
Мама.
Дивіться, що робить. Майк! Майк! Такий неслухняний.
А тут.
І таке в нас буває. Все, побігли, донечко, побігли.
Да, побігли.
Знаєте, я цей тиждень якось так максимально мало в'яжу і дивлюся на оці свої просування, які в мене відбуваються по процесиках, і розумію, що я нічого не встигаю. І мене це починає, починає трішечки бентежити з однієї сторони, а з другої сторони, я собі зразу пригадую, мої хороші, що я дала собі таку, знаєте, обітницю нікуди себе не гнати і е, працювати лише в задоволення. Багато часу займає саме зйомки влогмасів, саме монтування влогмасів. Е, і, звісно, це все впливає на те, що я менше в'яжу. І нічого страшного. Навіть якщо я не встигну дов'язати свої різдвяні джемпери до Нового року, але я планую це зробити, то, можливо, я дов'яжу їх після Нового року. Хоча б мені хотілося це зробити саме за грудень. І з такою думкою я вчора приступала до свого рукоділля. Що я брала в роботу, я запрошую вас переглянути. Вітаю, мої любі! Ну що ж, четвер, і дуже сильно хочеться розпочати щось в'язати, вірніше не розпочати, а продовжити свої процеси. У мене їх достатня кількість, тому розпочинати саме зараз поки що нічого не хочу. А хочу сьогодні продовжити роботу над своїм різдвяним джемперочком. Поки сохне верхня частина шапочки, і я, ну, скажімо, не можу повноцінно продовжити в'язати нижню, я вирішила пов'язати свій різдвяний джемпер. Я зараз дійшла до, скажімо так, дуже близько уже до того моменту, от ви десь приблизно бачите, коли я буду об'єднувати передню і задню частинку. От мені саме хочеться цей процес, ну, скажімо, цю частинку роботи сьогодні виконати. Я ставлю собі в завданнячко сьогодні об'єднати перед і спинку, дов'язати перед і спинку. От, і, ну, таким чином я вже вийду на пряме в'язання, там вже буде, думаю, простіше. Тому що отут, де я прибавочками, убавочками крутилася, мені треба було ще слідкувати, щоб візерунок вписувався. Далі мені вже цього робити не треба буде, буде просто в'язання по колу, візерунку до низу.
До речі, дякую, що ви, мої хороші, спостережливі, і в коментарях мені написали за виточки. Дякую, що ви нагадали. Треба мені тут ще зробити виточки. Я їх буду робити для кращої посадки. Тому от якраз, от якраз в мене є момент, до речі, щоб зробити виточку. Я це зроблю. Отже, ви зрозуміли, я в роботу на сьогодні беру свій джемперочок, також беру свої шкарпетки. Я би так хотіла, знаєте, амбітний такий план дов'язати цю шкарпетку сьогодні. О, ні, не сьогодні, що я говорю, на, до кінця тижня. От, і на цьому тижні, щоб хоч одна пара готових шкарпеток в мене була. Тому що я цей тиждень якось максимально повільно зі шкарпетками. Але це треба зробити, тому що мене ще чекає... Ой, мене ще багато чекає. Мені за два тижні ще чотири пари треба зв'язати. Так що треба пришвидшитися. Але основним процесом залишається ось цей мій різдвяний джемперочок.
Мої хороші, хочу показати вам трішечки краси. Справа в тому, що я дійшла до моменту з'єднання е, тіла в коло і захотіла поставити маркер початку рядочка. І захотіла якийсь особливий. І згадала ось про ці маркерочки, хто дивився мої відео е, взимку минулого року. Мій похід у магазин, це не взимку, це влітку було. В магазин «Рукодільна лавка». Я купила собі ось такі маркерочки, це їхня ручна робота. От, і <clears throat> я їх ще ні разу не використовувала. Так, це було влітку. Я пригадала, це я на зустріч з Марійкою їздила. І от я зараз хочу їх почати використовувати, взяти один маркерочок, а решта покласти в ось такий мішечок. Це є спеціальний мішечок для цих маркерочків. Дуже мені подобається. Ось так вони виглядали. Це дійсно класно. Ось показую вам інстаграм «Рукодільна лавка». Якщо хтось захоче купити такі, я думаю, у них є. Тим більше, що перед Новим роком, думаю, «Рукодільна лавка» чимось таким цікавим запаслася. Хоч це і не новорічні, але це дуже прикольні милі котики. Так, буду продовжувати працювати з таким красивим маркерочком. Ну, я думаю, ви не здивовані процесиками, над якими я працювала. От, тому що все очікувано, все передбачувано. Я працювала над своїм різдвяним джемперочком. І, можливо, хтось зараз з вас напише в коментарях, а де ж чоловіковий джемпер буде. Я ніяк не можу домалювати схему, тому що чоловіковий джемпер я вже дов'язала до підрізів і також свій дов'язала.
Показую вам, що у мене зараз виходить, дівчатка, дов'язаний до підрізів і навіть декілька рядочків після підрізів я пров'язала. Я хочу ще раз подякувати усім, хто нагадав мені за виточки. Тут я робила виточки, я робила чотири розвороти, тобто це вісім рядочків. Ну, я вам скажу, це е, немало. Це я не скажу, що це дуже багато, але це і немало. Тому, я думаю, посадка тут буде нормальна. Отже, я вже дов'язала до підрізів і тепер мені донизу в'язати. А ну скажіть, пасує мені червоний колір? Я думаю, що мені пасує червоний колір, і я буду з задоволенням носити цей джемперок, коли дов'яжу. Це ж треба ще ж, знаєте, скільки роботи. І е, я оце в'яжу, в'яжу і думаю, блін, ну невже я так помаленьку в'яжу? Ну чого це так воно помаленьку? Час біжить, а полотно не збільшується. А потім згадую, що в мене тут спиці номер три, і думаю, ну, ну куди ж ти хочеш, щоб воно роз, розігналося? Це ж все-таки тут триста петель, спиці номер три, ще й дерев'яні, і е, цей люрекс, ну він дійсно тормозить в'язання. Хто не в'язав з люрексом в підмот, той мене не зрозуміє, а хто й в'язав, той згадає, що люрекс тормозить. Він, по-перше, дуже тоненький. Я постійно маю контролювати, щоб він рівнесенько в ниточці йшов. От, але, ну, дівчатка, воно того вартує. От. Але в'яжеться помалесенько. Хоча вже такі невеличкі результати є. І в моєму, і в чоловіковому джемпері зараз ось такі етапи. Тобто я вив'язала вперед і спинку до підрізів, об'єднала все вколо, і тепер, напевно, мені за логікою потрібно повертатися до чоловікового джемпера. Ну, можливо, і так. Побачу, як воно буде сьогодні. От. Забула одіти стопери. Я просто стопери залишила в спальні і не хотіла зранку рипатися. От. Думаю, не погублю сильно петлі. Так, класно виходить полотно, е, таке фактурне, м'ягеньке, повітряне, тоненьке. Е, ну, і не кусюче. Я не знаю, кому Ярна Антарес колиться. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. У мене яр... мені Ярна Антарес не колиться. Тому я її з задоволенням використовую у своїх процесиках. Так, це одне. І ще дівчатка вчора Ми з чоловіком, ну, скажімо так, заядлі вболівальники футболу. Ми дивилися два українських матчі за участю перший «Динамо», а другий «Шахтар». І я трішки в'язала джемпер, а потім ще в кінці вже думаю, ну треба ж пов'язати трішки шкарпетку. У мене тут небагато пров'язано, але, дівчатка, я дов'язала до п'яточки. І у мене тут буде вже розпочинатися п'яточка. Тому продовжую в'язати помаленьку-помаленьку, знаєте, так по декілька рядочків просуваюся, просуваюся, просуваюся. І а ось і народиться друга шкарпетка. Якось так. Отож, мої любі, це в мене по рукодільному все, це всі новини. Я більше не маю вам що навіть і розповісти. Якийсь такий четвер був ніби і не сильно загружений, але все одно. Але перед тим, як попрощатися з вами, по традиції я вам скажу, що одіто на мені. На мені одіто футболка, яку я в'язала по майстер-класу нашої української майстрині. І вона називається Бустер Светер. Можна в'язати з коротким рукавом, можна в'язати з довгим рукавом. Майстриню звати Людмила Бабінцева, і я вам скажу так, я вам щиро рекомендую цей майстер-клас, якщо ви подо-, вам подобаються жакарди. У мене тут жакардові півники, які, ну, я вам чесно скажу, вони мені так подобаються, вони настільки мене надихають, що я з задоволенням, як є можливість одіти цю футболку, з задоволенням одіваю. Зв'язана ця футболка з пряжі бавовна з кашеміром, а молочна ниточка там суміш різних пряж, навіть уже зараз вам не згадаю. От, е, класний майстер-клас, класний жакард, шикарна посадка у цьому светері. Майстриня дійсно все гарно продумала і мені він дуже подобається. І, якщо чесно, на весну я планую повторити собі е, таку річ уже в інших кольорах і на довгий рукав. Якщо не забудуся, посиланнячко на майстриню на інстаграм я вам залишу внизу в, інф-, в першому закріпленому коментарі. Але якщо забудуся, ви мені нагадаєте, і я вам скину. З задоволенням ношу, і вона дуже класна, дуже приємна до тіла і дуже атмосферна. Ну ось і все, оце точно все. Тепер я прощаюся з вами, цілую вас, обіймаю. До зустрічі завтра. Щиро сподіваюся, що у вас все добре, ви в безпеці, у вас хоч трішечки є світла і ви можете займатися рукоділлям. Нехай у нас все буде добре. Па-па! Цілую, обіймаю.